Усім привіт! Сьогодні у нас субота, дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Приїхали зраночку на майданчик паркувальний, будемо знімати для вас автомобілі, які продаються, які ціни. А ви, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Октавія п'ять. Дуже дивний звук, хлопці тут різаком ріжуть газовим. Трубою якусь відрізають, то трошки вам звук такий заважає. Покажу ціну. Десятий рік, бензин один і чотири, двісті сорок сім пробігу, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І телефончик, також щоб фокус був, бо мокре скло. Є телефончик. Така А п'ять. Октавія А сім. Октавія А сім. В чорному кольорі. Немає передніх парктроніків, є передні протитуманні фари, легкосплавні диски і омивачі передніх фар. Дивимося по ціні. Тут є рейлінги. Є рейлінги. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятдесят пробігу, сімнадцять дев'ятсот. Телефончик. Ви побачили. Хто шукає тільки А сім, кузов рестайлінг, телефонуйте до цього продавця. Якщо комусь не підходить попередні автомобілі, які є в цьому відео, тут тільки Шкоди Октавії, то є така А сім, на передніх парктроніках є асистент автопаркування, ви бачили. Передні протитуманки, рейлінги, легкосплавні диски, складні електродзеркала. двадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу. Грантон музика, автомат камера, вхід без ключа, Full L E D оптика, Webasto вісімнадцять п'ятсот, двадцятий рік, телефончик є. Крута машина. Октавія А сім. Наступна сіра Октавія в кузові до рестайлу. На передніх протитуманках, передні умивачі передніх фар, легкосплавні диски, по-любому складні електродзеркала, не механічні. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу оригінального, дванадцять п'ятсот. Там телефончики є, бачите, є рейлінги на даху. Є телефони цієї Октавії. Так, водичка збігає, скло мокре.
Октавія сім. Кузов до рестайлингу. Легкосплавні диски, передні протитуманки. Релінги. Автомат коробка, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім пробігу, тринадцять шістсот, є торг, телефончик продавця є, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, торгуйтесь. Можливо, трошки скине продавець. Можливо, нема в комплекті зимової резини. Тут зараз літня стоїть, то буде вам знижечка на резину. Наступна сьома. На релінги, протитуманки, легкосплавні диски. Парктроніків передніх немає. Версія Drive. сімнадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, тринадцять вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель, кліма, круїз, навігація, мультикермо, комплектація Drive. Така інформація є, телефончик є. До речі, автомобіль. Напишіть в коментарях, чи я правильно розумію, що це зимова резина. Що це зимова резина. Напишіть, чи я правильно розуміюся по резині. Там я знімав, казав, що попередні автомобілі були на літній резині. Там один буквально. То повірте, чи я правильно це зробив. Зараз я протру скло. Покажу, скільки коштує оця біла. Октавія, рука мокра, холодна. сімнадцять тисяч вісімнадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, два і нуль дизель. Автомат коробки, телефончик є, телефонуйте до продавця. Ось така біла Шкода Октавія, сьома. Кузов рестайл. Я сказав, шість з половиною градусів. Сьогодні рукою протираю скло, бо мокре. Одна рука знімає, друга гріється. В кармані курточки. Так, сьома Октавія. Сьома Октавія, універсал, легкосплавні диски, передні протитуманки, молодші передніх фар. Так, у нас є А сім на автоматі, двадцятий рік, два і нуль дизель, пробіг триста сорок дві тисячі, без підфарбувань, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефончик є, телефонуйте до продавця, якщо когось цікавить інформація по цій А сім. Ми показуємо товар, який продається, який можна придбати в зручний для вас час, але не в комендантську годину.
Шкода Октавія п'ять Універсал, легкосплавні диски, передні протитуманні фари, омивачі передніх фар. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску, бензиновий двигун об'ємом один і вісім. Ціна даного автомобіля сім тисяч сімсот п'ятдесят. Є телефончик продавця, телефонуйте, якщо когось комусь щось цікавить. Продавець вам надасть цю інформацію по даному автомобілю. Я думаю, якщо автомобіль, продавець має декілька автомобілів на продажі, він вам всі покаже. Октавія п'ять наступна. В такому чорному кольорі. Взуто легкосплавні диски, передні протитуманки є. І дивимося далі. Рідна фарба, двісті п'ятдесят два пробігу, дві тисячі дев'ятий рік, вісім сто дев'яносто дев'ять. Бензиновий двигун об'ємом один і шість літра. Працює в парі з механічною коробкою передач. Телефончик є, телефонуйте до продавця. Так, друзі, перше на ринку Шкода Октавія А вісім. Дивіться, як виглядає, які тут є, яка передня оптика, яка решітка радіатора, як виконано. Зараз покажу ціну. Бачите, як виконані рейлінги. Так, двадцять другий рік, дизель два і нуль, рідний пробіг двадцять сім п'ятсот. двадцять сім п'ятсот. Телефончик є, телефонуйте, трохи незручно. Оголошення посередині автомобіля лежить. Зараз я попробую з другої сторони вам показати. Так, може трошки краще буде видно. Ну, ну така Октавія. Зараз вам покажу, як вона виконана ззаду автомобіля. Так, бачите, Октавія. Отак воно виконано ззаду, яка оптика. Бампер. Задній парктронік є. Стоп-ліхтар. Так схований. Ось така ось А вісім. Октавія А п'ять. Зараз покажу одну цікаву ситуацію, яка сталася з цим автомобілем. Дивіться відео далі. Передні, передні, ці, як то? Передні протитуманки є, омивачі передніх фар, легкосплавні диски. диски. Тепер дивіться одну цікаву ситуацію. Механіка два нуль дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, дванадцятий тринадцятий рік, дев'ять тисяч вісімсот євро. Але дивіться, що було на автомобілі. Це є сніг.
Бачите? Це не вода, це є сніг. От я рукою взяв, рука тепла, я протирав. О, і на автомобілі чогось на решта не було такого. Тут же вода, вже воно розтало. Тут же розтало. А от там от така історія з цим автомобілем. Так, така сьома Октавія. Шкода Октавія, рейлінги, протитуманні фари, омивачі передніх фар, легкосплавні диски, машинка в універсалі, чотирнадцятий тринадцятий рік, один і вісім бензин, повний привід, автомат, сто вісімдесят тисяч пробігу, оригінальний, не фарбований. Давайте я вам покажу, що він код. Ви перевірте, чи оригінальний пробіг. Написано одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, як я так розумію. Телефончик зверху, номер, під номером погано видно, вроді майже дванадцять тисяч доларів. Так, ще одна Октавія Тур. До речі, ось ще одна. Бачите? Я одну, одну раніше знімав Октавію Тур сьогодні. Ще зараз дві зніму Октавію Тур. Оця машинка дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, п'ять п'ятсот, телефончик є. п'ять п'ятсот телефончик є, телефонуйте. Октавія Тур. Ще одна Октавія Тур. Покажу, ви бачите, там і там є рейлінги. Дев'ятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто п'ять пробігу, п'ять дев'ятсот, є телефончик. Телефонуйте. п'ять дев'ятсот коштує ця Октавія Тур. п'ять п'ятсот ота попередня. От така ще п'ята продається. Продається. Телефончик зараз покажу, ціну покажу. Телефончик продавця маю на увазі. Так, отут він на ціну є дев'ять вісімсот, двісті десять пробігу, два і нуль дизель, десятий рік. Приїхали з Швейцарії, дев'ять вісімсот, двісті десять пробігу. Ну, є телефончик продавця, телефонуйте. Октавія А п'ять. Ось така А п'ять на легкосплавних дисках, на передніх протитуманках. Ціна її сім двісті п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу. Телефончик, я думаю, що видно. Отако я вам декілька тако кадрів зроблю. А я думаю, що між крапельками ви побачите номер телефона. сім двісті п'ятдесят коштує оця А п'ять.
Синенька А п'ять. Продається синенька А п'ять на сталевих дисках, золота ковпаки, дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять три пробігу, сім тисяч дев'ятсот. Телефончик до вашої уваги для зв'язку з продавцем. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. От така А п'ять є, продається. Це є товар, який продається. Октавія А сім в білому кольорі. чотирнадцятий рік, десять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять, телефончик є, два і нуль дизель, механіка, так розумію, п'ятиступенева. Там п'ять римське написано. Є така от машинка, продається, кому цікаво, до речі, на українській реєстрації. Телефонуйте до продавця.